Та-дам! І так, ну що, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас є невеличка розпаковка. Хто не в курсі, в мене є племінниця, в якої гловкома глаза одного. Ну, хто не розуміє, можна сказати, одне око бачить добре, друге не дуже добре. У мене є один товариш, проживає він в Києві. Це у нас рецепт окулярів. Такий от рецептик. Я йому відправив. Бачити, радіти, любити написано. Ось у нас рецепт. Отакий от. І товариш цей мені зробив бонус. Задонатив окуляри для племінниці. Такий от у нас чехольчик полікарбонатовий в подарунок. Вообще очки даже в подарунок. Це чисто подарунок. Він зробив такий шикарніший подарунок, донат. Тут у нас такий собі бархат, окуляри. І зараз ми зробимо цю розпаковку, огляд цих окулярів. Людина займається вже дуже довго окулярами, десь чуть більше, ніж 10 років, йому можна замовити. Всі реквізити я залишу в опису під цим відео. Кому потрібно, можете йому замовити. Він займається як сонцезахисними окулярами, так і по рецепту для тих людей, які паршиво бачать. Тут у нас така от тряпочка для того, щоб платочок, верніше, для того, щоб протирати окуляри. Такий от у нас є тут чехольчик і отакі от окуляри. Окуляри у нас зроблені з корейського скла, не якась фігня. От ми бачимо такі от окуляри. Все у нас тут шикарно. Все зроблено на замовлення, тому що йому скидали розміри. Це все зроблено на замовлення. На окулярах є серійний номер. Вони номеровані. Скло. Тут можна сказати, що на одному склі одні діоптрії, на другому склі інші. Отак от. Скло корейське, в ньому є спеціальне напилення. Ми бачимо, що воно таке от переливається, як мильний пузир вроді би. Така от оправа чорна. Оправа по замовленню була теж чорна. Так як подобається дівчині чорна оправа. І такі от окуляри. От. Так от вони виглядають. Людина займається, проживає в Києві. На це замовлення.